Потім настала війна і стало очевидно, що все має бути в армію, тому що е, сезонність, форма, озброєння, оснащення, спальники, купа всього ви буваєте на фронті, у вас є свій перелік того, що військові просять. І замість цього все одно з'являється дорожній фонд. І можна завжди сказати, ні, ну, мости, дороги, вони потрібні. До тих пір, поки не виникає скандал в Дніпропетровській області, поки не з'являється там коханка чи подружка, чи тренерка Резніченко, півтора мільярди мінус, реакція Офісу президента.
Під час війни, під час війни ключ. Не просто півтора мільярда, під час війни.
А чому ніхто не реагує? Чому е, немає якоїсь, ну, тобто тут мали би вийти е, там президент Зеленський з мачете і прямо в прямому ефірі під час свого вечірнього відеозвернення там праву чи ліву руку відрубати, показати, що так не можна, щось зробити, якусь заяву, вигнати, сказати, вийди звідси розбійник, подзвонити вже не Баканову, подзвонити комусь іншому. Ну, тобто в нього є Малюку.
Малюку, щоб черта забрали, да, я пам'ятаю.
Так, але нічого не відбувається.
Да.
Чому?
Я думаю, що е, зараз цим все ж таки займається е, НАБУ і САП. Е, і я думаю, що дуже сподіваюся, що вони доведуть це питання до кінця. Але отут із політтехнологічної, із державницької, із людської точки зору треба було не вигнати когось, а просто зробити, від, щонайменше е, прибрати з посади, а далі, щоб, якщо людина винна, вона сіла, щоб іншим не було повадно, як кажуть. Це перше. Друге, е, розумієте, ми пропонували, насправді дороги потрібні, але і дороги, і мости, але це повинно відбуватися там, де повинно відбуватися. Якщо для армії сьогодні треба відновити міст, то давайте, і це пропонувалось, давайте зробимо так, щоб був запит у армії. Ну, наприклад, Залужний приходить до Ради і каже, дивіться, мені потрібен міст тут, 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 тому що ми будемо наступати. Ну, повинен бути логістичний шлях. Так? Так. От повірте мені, виділять, Рада проголосує, аж бігом, питань не буде. А й коли ти їдеш на фронт і ти бачиш, як продовжують будувати автошляхи, великі, не, не ремонт е, робити, а будувати автошлях, тому що ну, ще не встигло е, використати і освоїти всі, всі гроші. Ну, то вибачте, ну як так? Я за дороги, я люблю велике будівництво, дуже прям кожного, кожного вечора йду спати з думкою про велике будівництво. Але давайте так, давайте все ж повинно бути в пріоритетах. Спочатку велика перемога, після цього велике будівництво, а в деяких регіонах відбудівництво, тому що відновлення повністю всього, що було знищено, наприклад, Маріуполь той самий. Але ну, повинні ж бути пріоритети. Коли ми знову по, по, по всьому світу збираємо форму, ну ми що, не знали, що війна буде і взимку, ну ми ж на Арестович два-три тижні.
Ну, всі ж роз-, армія розуміла, ну всі їздимо, вони з серпня кажуть, що нам би форму. Да, зараз вона приходить, треба віддати належне, що тут міністр е- проїхався по країнам, позбирали вони, зараз вона приходить поступово, в першу чергу тим, хто на фронті, повинно вистачити, але тим не менш, я прибічник того, що такі речі повинні бути зроблені заздалегідь. Краще, краще пере-, перестрахуватись і зробити там на десять відсотків більше, хай воно собі лежить, воно ще згодиться, ніж потім бігати червоним і шукати по всьому світу. Тому е, плюс в мене ж хороша пам'ять, а це в сучасних політичних українських умовах штука абсолютно некорисна і, і зайва, як, як кажуть. Тому що, наприклад, я добре пам'ятаю, як всі, всіх збирали, давайте створимо ковідний фонд. Пам'ятаєте цю історію? Створили ковідний фонд, зараз так само створили фонд відновлення. Туди гроші зараз позаводять, а потім, як з ковідного, мінімум п'ятдесят відсотків спишуть на дороги. А е, і дороги потрібні, але я думаю, що вони будуть одразу потрібні після того, як побудуються дома, домівки для тих, хто виїхав, е, і домівки тих, кого будинки, машини зруйновані, підприємства там, де відновлені. Дивіться, ну в нас, я з одного боку сказав, що в нас немає політики сьогодні в стінах парламенту. Я помилився, вибачте, я себе сам виправлю. Є. Причому в найбезглуздішому форматі, який може бути. От, е, Е, я впевнений, що ви були в Ірпіні, були в Бучі, були в тих територіях, бачили, що там відбувається, скільки там було, особливо я там був на другий день після того, як вигнали ворога, і я бачив ці машини, ці домівки, ці вікна в будинках, яких немає, багато, ну, страшних речей, які там назавжди закарбувалися в пам'ять нормальних людей. Але а ми свого часу виступили, там, я, колеги з розумної політики, виступили з ініціативою того, щоб е, списати борги, іпотеку і кредити на майно, на там, машини тощо для тих, в кого вони знищені. Це відбулося, ну, я думаю, що місяці три тому, може трошки більше, треба подивитися, підняти. сімдесят чотири сорок один законопроект. Одразу подали свій альтернативний влада. Добре, нам тут, ми, ми не за, не за медальки, ми за людей. Його підтримали. Як ви думаєте, він досі прийнятий? Ні. Тому що, ну, а на що зробити так, щоб людям було трохи легше? А їм продовжують нараховувати відсотки, В них залишаються кредити, в них псується кредитна історія. Навіть хтось хоче відкрити бізнес, він приходить і каже, так почекай, в тебе ти стільки не заплатив. А машина, машини немає, вона згоріла вщент. Йому кажуть, ну а ти доведи, що вона в тебе є. Ну доведи, а що її немає? А, ну, а ти як ти докажеш? Ніяк. Ну тоді йди і плати далі по кредиту. І ось тут політика, вона, ну, якщо чесно, іноді дивишся, от в профільному комітеті, голова профільного комітету Гетманцев, ну, вони тримають цей закон. Я не знаю чому. Кожного разу навіть було вже доручення голови Верховної Ради про те, щоб його розглянути, винести в зал. Не хочете голосувати – не голосуйте. Винесіть в зал, хай зал визначається. Готові будуть народні депутати за це проголосувати, і потім або не проголосувати, і потім піти і в очі людям подивитися. Ні, ми краще тут потримаємо, тому що може, може потім Кабмін таки, таку ініціативу занесе, або ще хтось. А тут не повинно бути політики, насправді. Якщо це правильна річ, ти повинен за неї голосувати, і байдуже, хто її подав, «Слуга народу» або навіть О П З Ж. Якщо це правильно, якщо це сьогодні допоможе людям, то ЄС то буде, «Батьківщина» або просто народний депутат позафракційний. За це треба голосувати. Сьогодні не до політики, але, на жаль, не для всіх. І ми бачимо результат от, от в, в таких деталях, ем, ну, просто елементарних. От, наприклад, ми вчора подали закон е, про законопроект про е, зняття е, мита і пільгове оподаткування генераторів. Його не зареєстрували, щоб спочатку вийшла постанова Кабінету міністрів. Ну, ну, ну бред. А, е, да, ну, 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 <laughs> дивишся, думаєш, ну, ми просто в ефірі, я б сказав, як це виглядає. А далі, е, плюс в нас була пропозиція, ми все рівно будемо на, на цьому наполягати, щоб не просто завозити генератори і вони коштували трошки менше, а щоб завозити сюди запчастини. Ми ж багато говорили про, про локалізацію. Не розумію, чому цим сьогодні не займається профільний комітет парламенту. Завозити запчастини для цих генераторів, поставити тут підприємство, і хай люди собі працюють, виробляють ці генератори, він, він буде дешевше, будуть податки, буде зарплата, буде багато речей, яка сьогодні зможе допомогти людям в тому самому Ірпіні, в Бучі, в Києві, в Харківській області, там, де вигнали ворога з території, щоб вони туди хоча б повернулися. Ні, ми такого теж робити не будемо, ми будемо лобіювати виключно е- імпортерів, які будуть це завозити. Ну, то, то, то складається іноді враження, що люди не за Україну, а, а за гроші.
Знаєте, пане Дмитре, чим більше ви розповідаєте про такі якісь особливості, е, Це дуже боляче чути, от правда, я ж розумію, що там ще дуже багато е, кулуарщини лишається. Я вже колись розповідала своїм ем, глядачам про те, як е, в нас були стріми з різними героями, прям з героями України, молоді хлопці, по, там, по двадцять років, але з них і п'яти слів про їхні подвиги просто неможливо витягнути. Вони кажуть, нам соромно, ми не хочемо, це, е, я ж не один, нас там було багато, а він там поклав в Ірпіні п'ять танків і купу орків. І він їде на фронт, і його ніхто не чує, не бачить, він же не виступає на, на марафоні. А потім виходить хтось і розповідає про тридцять п'ять бойових виходів, про те, як він там одними руками цих орків рвав. І я розумію, що, на жаль, круті люди, вони в меншій ступені будуть представляти чи, чи відображати наступну владу. Будуть, будуть інші люди, ті, хто встиг попіаритись, ті, ті, хто сьогодні разом із владою. Мені від цього дуже сумно. Як це зламати, я не знаю. Я сподіваюся, що, можливо, у вас з розумною політикою, з іншими колегами, з опозицією, можливо, з активістами, з тими людьми, хто сьогодні ще не представлений у владі, вдасться продумати якусь формулу. Тому що я особисто, чесно, я дуже занепокоєна тим, що буде після війни, після перемоги.
Ну, ми, ми сьогодні над цим потрохи працюємо. Я сподіваюся, що подальше нам це буде вдаватися. А дійсно, ті, хто герої, вони, ну, я, я, я бачив хлопців на фронті, при, причому вони ніколи не розповідають про те, що я в танкі горів, я льотчик, такого немає в них, на відміну від багатьох чиновників, які раз побачили це з відстані, не те, що на фронт не виїжджали, а десь там в, в Одесі були, розповідали, як вони героїчно звільна, звільняли Миколаїв. А е, ті, хто справжні герої, вони цим не кічаться, вони не, не приходять, не розповідають, е, які вони молодці. Вони просто роблять свою роботу. На жаль, в них сьогодні важка робота, страшна робота, але це їх робота. І, і багато хто з них це сприймає не як героїзм, а як свій обов'язок захистити державу. А що буде після війни, ви знаєте, а я не настільки песимістичний, як ви. Я поясню, чому. Буде такий шалений запит на е, справедливість, е, що він може достатньо сильно змінити політичний ландшафт, в хорошому сенсі цього слова. Тому що е, критична маса людей побувала на фронті, вона побачила, що, що таке війна, вона переосмислила і сприймає по-іншому і політики в тому числі. І багато тих, кого вони бачать по телевізору, і байки, від яких вони чують. Від тих е, героїв, про яких ми вже згадали, героїв Закарпаття, там тільки сьогодні дуже сильно все відновлюють. А в мене, в мене єдине прохання. От коли війна завершиться, підняти списки, хто, коли і як виїздив за кордон, особливо перші два-три тижні, і хто де був в перший тиждень-два війни? Хто з великих оборонців держави сидів у Львові? Хто сидів в Івано-Франківську, хто сидів е, ще десь? Ну, я не хочу зараз на, на, на прізвище переходити, але коли в тебе під Києвом йде війна на твоєму окрузі, частина твого округа окупована орками, а ти сидиш в ресторані і в готелі на Західній Україні, ну, вибач, це якось не так. Тобі, мабуть, немає, немає чого робити в стінах парламенту, можливо, в цій державі взагалі. Ну, точно не в українській політиці. Тому е, питання на справедливість, е, запит на справедливість і питання до і таких політиків точно буде. І я думаю, що багато що повинно змінитися, якщо ми хочемо побачити успішну державу, яка буде дійсно розвиватися, яка буде цінувати е, і своїх людей, і свою землю, і те багатство, яке в нас є. А ми, ми, ми справді багата країна. Ми справді багата держава, і це треба пам'ятати. А головне, головне багатство для нас все ж таки – це українці.